Давайте завітаємо на Чигиринщину. Тут створено Національний історико-культурний заповідник «Чигирин». Обіцяємо, подорож сюди запам'ятається надовго. Багато видатних сторінок історії нашого народу залишили по собі згадку на Чигиринській землі. Пам'ятки стосуються різних часів, але найбільша їх частина пов'язана з історією козацтва та становленням державності українського народу. Так, саме тут починалась українська державність, Гетьманщина, пов'язана з ім'ям Богдана Хмельницького. У заповіднику представлено численні пам'ятні місця козацької доби та часів Гайдамаччини, визначні природні об'єкти, найвідомішим із яких є тисячолітній дуб Максима Залізняка в Холодному Яру. До пам'яток національного значення належить Замкова гора, городище чорноліської культури, Іллінська церква 17 століття, місце усипальниці Богдана Хмельницького. Чигирин – перша столиця України часів гетьмана Богдана Хмельницького. Мандрівку Чигирином зазвичай розпочинають з відвідання музею Богдана Хмельницького. Музейний комплекс – справжня архітектурна домінанта Чигирина, розташований біля підніжжя Замкової гори. Зібрання експонатів музею великого гетьмана налічує близько 2000 предметів. Серед них унікальна археологічна колекція речей 17 століття, козацька зброя та спорядження, колекції монет, твори українського мистецтва про козаків. Музей має чисельну колекцію предметів декоративно-ужиткового мистецтва того часу: горщики, глечики, миски, кухлі, пічні кахлі із замчища Богдана Хмельницького в селі Суботів. Замкова гора – справжнє природнє укріплення, навколо якого завжди зосереджувалося життя Чигирина. У різні часи вона мала такі назви: Верхнє або Мале місто, Городова, Польська, Кам'яна, Каміноломна, Богданова гора. Вона має вигляд підкови і займає велику площу – близько 100 гектарів.
Абсолютна висота гори 140 метрів, відносна над урізом річки Тясмин 70 метрів. Замкова гора – це частина давньої гірської системи, що проходила правобережжям і сягала висоти 2-3 тисячі метрів. Вона складається із твердих кристалічних порід, кварцитів та піщаників. Сьогодні тут збереглися залишки кріпосної стіни і фортифікаційних споруд, які були виявлені після розкопок. Уже в кінці ХХ століття поставлено пам'ятник Богдану Хмельницькому. Чигиринська фортеця, яка знаходилася тут, стала однією із найгрізніших і неприступних на теренах України часів Богдана Хмельницького. Від неї залишився тільки бастіон Дорошенка, який вражає своєю міццю і середньовічною красою. Із замкової гори відкриваються чудові місцеві краєвиди, зокрема на річку Тясмин, яка ніби огортає гору. Унаслідок визвольної війни українського народу під проводом Богдана Хмельницького у середині 17 століття постала українська козацька держава – Гетьманщина. Військово-адміністративним і політичним центром новоствореної держави, фактично столицею України, став Чигирин. Протягом 1648-1676 років тут були резиденції різних гетьманів – Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Юрія Хмельницького, Павла Тетері, Петра Дорошенка. Після того, як Чигирин став столичним містом нової держави, Чигиринська приватна резиденція Хмельницьких перетворилася на офіційну резиденцію гетьмана як глави цієї держави. Давня гетьманська резиденція містилася не в замку, який увінчував Кам'яну гору, а була на території міста, під горою і під захистом цього замку.
Замчище – це місце садиби родини Хмельницьких. З півночі, сходу та заходу садиба оточувалася природним захистом – лісом, яром та болотом. Південна, найменш захищена сторона додатково була укріплена ровом та двома ярусами валів. На верхньому валу знаходився ряд частоколу. До оборонних споруд замчища входили чотири вежі, три дерев'яні та одна кам'яна. Рештки кам'яної і тепер можна побачити у захисному павільйоні у північній частині замчища. При в'їзді до Суботова з боку Чигирина постає велична споруда середини 17 століття – церква святого Іллі, що діє і нині. Цей храм збудований за наказом і коштом Богдана Хмельницького. Церква мала призначення родової усипальниці гетьмана і одночасно була частиною оборонної системи місцевого замку. Суботів – родовий маєток Хмельницьких. Колись це був хутір, перша письмова згадка про який датується початком 17 століття. Хутір перебував у власності дрібного шляхтича, козацького сотника Михайла Хмельницького. А за часів Богдана Хмельницького він став заміською резиденцією гетьмана. Суботівський історичний музей розповідає про неймовірне життя великого полководця і його козацького війська. Тут є багато цікавих експонатів, серед яких зброя та одяг 17 століття.
Цікава зупинка для туристів – Три криниці. За легендою, ці криниці викопані у середині 17 століття за наказом Богдана Хмельницького для напування коней. До Суботова тягнулися обози з пораненими воїнами. Змучені ранами і виснажені спекою, козаки зупинялися в долині біля джерела. Кажуть, тут розміщувався і військовий шпиталь. За переказами, якось у село в'їхали три вершники, і кожен тримав на руках тяжко пораненого товариша. За наказом гетьмана їх залишили у знахаря, який вилікував їх травами, настояними на джерельній воді. Коли козаки одужали, на знак вдячності кожен із них на місці цілющих джерел викопав криницю. За іншим переказом, Богдан Хмельницький якось наказав напоїти тут коней, але води у двох криницях не вистачило, і тому він розпорядився викопати і третю. Саме з цим і пов'язане виникнення назви «Три криниці». Уважається, що три криниці живляться із трьох різних джерел, мають лікувальні властивості і різну на смак воду. Проте доведено, що насправді вони живляться з одного джерела. Етнографічно-туристичний комплекс «Козацький хутір» – це музей просто неба, що належить до історико-культурного заповідника Чигирин. У 18 столітті тут знаходився хутір-зимівник козака Зачоси. На хуторі проживала родина козака, яка займалася сільським господарством. Ідея створення комплексу виникла на початку 90-х років ХХ століття. Головна його мета – відтворити цілісне середовище традиційного сільського поселення середньої Наддніпрянщини із характерними спорудами. На хуторі відтворено церкву Святого Миколая, садибу священника, сільського старости, шинок, вітряк та інші господарські споруди. Територія комплексу приваблює своєю красою. Тут можна побачити мальовничі пагорби, луки та три ставки, біля яких можна помилуватися природою, навіть посидіти з вудочкою. У ставках повно риби – коропів, карасів, товстолобів, окунів.
Свято-Онуфріївський чоловічий монастир, село Чубівка. У 19 столітті на його території було дві церкви – дерев'яна трьохпрестольна Успіння Богородиці і кам'яна тепла Онуфріївська церква. Церква Успіння, яка була збудована у 1758 році, у 20 столітті зазнала руйнації. На сьогоднішній день у доброму стані збереглася лише трьохпрестольна Онуфріївська церква. Храм відзначається оригінальною архітектурою, відображає стильові особливості того періоду. Свято-Онуфріївський чоловічий монастир потрапляв у вир різних історичних подій, таких як Коліївщина, Холодноярська республіка. Очевидно, він відіграв у ті роки певну історичну роль, адже недаремно існує легенда про підземний хід, що з'єднував його з Мотронинським монастирем. Неподалік від села Головківка, що на Чигиринщині, розташувався Атаманський парк, заповідне урочище із системою ставків та алей. Тут б'є цілюще джерело «Живун», лікувальні властивості якого були відомі здавна. Козаки і гайдамаки теж віддавали шану цій воді, лікуючи нею рани. Потужність джерела коливається в межах півлітра за хвилину, а вода з нього за своїм складом близька до знаменитої нафтусі, слаболужна, слабомінеральна, зі слідами радону. За легендою, записаною в селі Головківка, святий апостол Андрій Первозванний та його учні проходили повз Холодний Яр спекотного літа. Коли їм захотілося пити, то апостол вдарив своїм посохом об землю, і з того місця потекла прохолодна вода. Так і утворилось джерело «Живун». Вода в ньому ніколи не замерзає.
Археологічні дослідження доводять, що перші поселення людей з'явилися в Холодному Яру 20-30 тисяч років тому. У цьому регіоні виявлено поселення пізнього палеоліту, неоліту, бронзового віку, скіфського часу, черняхівської культури ранніх слов'ян. Однією з найвизначніших археологічних пам'яток на цій території є Мотронинське городище скіфського часу. Урочище Холодний Яр зараз – це реліктовий лісовий масив площею понад 7 тисяч гектарів, який має величезне історичне та природоохоронне значення. Історичне значення обумовлене подіями, які відбувалися під час визвольної війни під проводом Богдана Хмельницького 1647-1654 роки, у ході Коліївщини 1768-1769 роки, в роки Української революції 1917-1922 роки. Холодний Яр чарує і мальовничою природою. Тут м'які родючі ґрунти, утворені в результаті руйнування гір за рахунок процесів вивітрювання. Вони порізані глибокими ярами, у яких навіть улітку не танули сніги. За народними переказами, від цього і пішла назва одного з найбільших ярів – Холодний, а від нього і назва всієї місцевості. По дну глибоких балок протікають багато джерел і річечок, що беруть свій початок з цілющих джерел Холодного Яру, які мають не лише смачну воду, але й лікувальні властивості. Видовий склад рослинного світу Холодного Яру налічує більше 380 видів, з них біля 170 дерев і кущів та більше 200 видів трав'янистих рослин. Тут можна зустріти багато рослин, які збереглися з дольодовикового періоду. Більшість із них занесені до Червоної книги України. У холодноярських лісах є великі галявини, вкриті суцільними заростями барвінку хрещатого. Таких заростей немає в жодному іншому лісовому масиві України. Багатий і різноманітний тваринний світ Холодного Яру. Налічується близько 120 видів птахів, 9 плазунів, 10 земноводних та великий клас комах. У Холодному Яру розташувався Мотронинський монастир, а недалеко від нього тисячолітній дуб Максима Залізняка.
Серцем Холодного Яру є Свято-Троїцький Мотронинський жіночий монастир. Чому Мотронинський? На це питання дає відповідь старовинна легенда. Мотронинський монастир був заснований ще до монгольського нашестя. Тоді тут стояла фортеця Мирослава, улюбленого воєводи Ярослава Мудрого. Повертаючись 1036 року після розгрому печенігів, Мирослав вирішив перевірити охорону фортеці і виставив свої човни у бойовому порядку. Вирішивши, що човни ворожі, дружина воєводи Мотрона наказала атакувати їх, і Мирослава було вбито. Дізнавшись про страшну помилку, Мотрона прийняла чернецтво і заснувала тут монастир, який став називатися Мотронинським. Дуб Максима Залізняка – одне із найстаріших дерев України, яке входить до десятки найбільших у Європі. Цей унікальний старовинний дуб названо на честь легендарного ватажка гайдамацьких загонів періоду Коліївщини Максима Залізняка. Вік дерева близько 1100 років, його висота 30 метрів, обхват стовбура на висоті близько метра понад 9 метрів. Під цим деревом збиралися гайдамаки, плануючи там свої напади на маєтки шляхти та магнатів. Згідно з повір'ям, цей дуб має чарівну силу. Відпочивши під ним, кожен мандрівник отримає сили в досягненні бажаного.
До складу Кам'янського державного історико-культурного заповідника входить музей Олександра Сергійовича Пушкіна і Петра Ілліча Чайковського, історичний музей, картинна галерея, парк імені декабристів, де розташовуються пам'ятники Пушкіну і декабристам, Тясминський каньйон, Пушкінська скеля, Пушкінський грот, Зелений млин. Однією з найдавніших пам'яток Кам'янки є зелений будиночок, споруджений на початку 19 століття власниками містечка, родиною Давидових. У пушкінські часи, у першій половині 19 століття цей флігель служив для відпочинку. Будинок зберігає пам'ять про ті часи, коли в ньому на наради збиралися декабристи, звучав голос Пушкіна. Історичний музей Кам'янського державного історико-культурного заповідника розташований в одному із будинків колишнього маєтку родини Давидових, будинку управляючого, що є пам'яткою архітектури середини 19 століття. Саме в цьому будинку, гостюючи у своєї сестри Олександри Іллівни Давидової, жив всесвітньо відомий композитор Петро Ілліч Чайковський, який приїжджав до Кам'янки упродовж 28 років.